Отже, ситуація на фронті стрімко міняється. За найсвіжішими даними, на фронті помічено північно-корейські ракети. Це ракети, ну, нібито схожі на Іскандер російський, чи то пак перероблений Іскандер. І, власне, <clears throat> про це ми і про багато чого іншого будемо говорити з військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим. І нагадую, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на мій канал і переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, все-таки, що це було, чи дійсно це північно-корейські ракети, і що вони міняють на фронті?
Ну, по-перше, давайте дочекаємося офіційного повідомлення Генштабу зе ес у з приводу м, е, того, що це північно-корейські ракети чи іранські ракети. На сьогодні є повідомлення вже офіційних представників Генштабу, що інформація перевіряється, і інформація, яка би свідчила сто відсотків про те, що це, власне, балістичні ракети іноземного походження, поки немає. Якщо це схоже на «Іскандер», то це так званий ка ен двадцять три, тактичний ракетний комплекс, який дійсно, ну, досить схожий на російський «Іскандер». Але ракета має дещо більші габарити, має дальність ураження е, до семисот кілометрів, а бойова частина це приблизно до п'ятисот кілограмів. Перше він був запущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто відносно е, нова розробка е, ве пе ка ка ен де ер. Але ще раз підкреслю, варто дочекатися офіційної інформації е, з приводу от, е, саме можливості застосування балістичних крилатих ракет виробництва ка ен де ер. Чому я на цьому наполягаю, бо пояснюю. Ще в дві тисячі двадцять другому році Вашингтон Пост, а, начебто ж, погодьтеся, досить серйозне видання, з посиланням на двох співробітників розвідки з країн-союзника США повідомила, що Москва хоче отримати у Тегерана ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар» і відповідно з, з дальністю ураження триста і сімсот кілометрів. А вже двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов під час інтерв'ю виданню The Drive заявив про те, що армія ер еф може застосувати іранські балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Золгафар» вже в листопаді місяці двадцять другого року.
Причому на пряме запитання журналіста щодо правдивості та термінів отримання ракет від Ірану, про що повідомлялося у розмові в середині жовтня, Буданов відповів так: я вважаю, що наступного місяця ми побачимо їх використання тут. Ну, не побачили. Не наступного місяця, ні протягом року. Це я проводжу паралелі, щоб зняти відразу ваше наступне запитання щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет, про що так само повідомляють західні ЗМІ. Тобто на даний момент подібна інформація, ще раз підкреслюю, не знайшла свого підтвердження і немає офіційного повідомлення Генштаба Зе Се У про те, що це дійсно іранські або ракети виробництва Ка Ен Де Ер. Приклади подібної невідповідності інформації я вам навів. Причому, на жаль, на вищому посадовому рівні. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Пане Дмитре, власне, так, добренько, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам сподобалося це відео і ця розмова, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. Напишіть свою думку. І все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Так.
Є, так? Все добре. Дякую, пане Олександре.
Дякую, щось не можу.
На зв'язку.
Добренько, щасливо.